Про головне та актуальне тижня, що минає, розкажемо вам далі. У студії Катерина Домс. Мої вітання. У ніч на 22 березня Росія завдала масованого удару по Україні. Ворог випустив понад 150 дронів та ракет. Під ударом була енергетична інфраструктура. Внаслідок падіння уламків ворожих об'єктів на Тернопільщині пошкоджено більше двох десятків приватних домогосподарств.
Одразу після отримання викликів до місця подій було направлені необхідні сили і засоби від Головного управління ДСНС в Тернопільській області. На місці подій працювали мобільно-оперативні групи державних пожежно-рятувальних загонів, а також піротехніки Головного управління ДСНС в області. Загалом було пошкоджено близько 25 домогосподарств. Постраждалих і потерпілих, за інформацією, яка є на даний час, не надходило.
І до інших подій цього тижня, і знову обшуки в облраді. СБУ та НАБУ викрили депутата Тернопільської обласної ради, який вимагав хабар у військового. Посадовець запропонував посприяти у виділенні матеріальної допомоги на лікування. За це після надходження коштів на банківську картку військовослужбовець мав віддати чиновнику половину суми. Депутата, який за сумісництвом є головою комісії з питань бюджету, спіймали на гарячому під час отримання нової суми хабаря. Зазначимо, бюджетну комісію в облраді очолює Олег Щиголь. А колишній голова обласної ради програв суд. Окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову Михайла Головка до облради про незаконне звільнення, поновлення на посаді та компенсації зарплати за вимушені прогули. Судовий процес у цій справі тривав кілька місяців і завершився не на користь екс-очільника облради. Водночас адвокат Головка заявив, що вони подаватимуть апеляцію.
Михайло Головко програв суд. Заключне засідання розгляду справи за позовом екс-голови Тернопільської облради відбулось у понеділок, 18 березня. Розпочали з допиту свідка, який залишився з попереднього засідання. Ним виявилась Кузьма Ганна Романівна, заступниця начальника відділу юридичного супроводу, кадрової роботи та внутрішнього аудиту ТОР. Жінка давала свідчення щодо обставин скликання шостої сесії. Згодом розпочались дебати, а опісля суддя вийшла до нарадчої кімнати для ухвали рішення.
Суд вирішив: задоволення позову Головка Михайла Йосиповича до Тернопільської обласної ради про визнання протиправним рішення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити повністю.
Таке рішення адвокат Михайла Головка Руслан Гуцул назвав негативним.
Виникає запитання, З приводу того, що за 10 хвилин нарадчої кімнати суд вирішив спір, дослідив багато підстав позову, ну і прийняв рішення. З цим рішенням ми не погоджуємось повністю, вважаємо його безпідставним і незаконним. І очевидно, що буде таке рішення оскаржено в апеляційному порядку.
Самого ж Михайла Головка на суді не було. Ми намагались зв'язатись з ним по телефону.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
А от зі слів Оксани Михальчук, представниці відповідача, суд відкрив провадження ще 15 листопада 2023 року. Тобто за 4 місяці він мав змогу дослідити матеріали, вивчити законодавчу базу і саме ті норми закону і регламенту, які врегульовують питання скликання сесії.
Я вважаю, що суд правильно прийняв рішення, дослідивши всі матеріали справи, заслухавши свідків, які давали свої свідчення.
Каже, до того, що позивач таки оскаржуватиме рішення в апеляційному порядку, готова.
23 березня минає річниця з дня загибелі відомого громадсько-політичного діяча Тернопільщини Любомира Крупи, який поліг у важкому бою із російськими окупантами на Харківщині. Нещодавно суд визнав його загиблим на війні. До цього військовослужбовець вважався зниклим безвісти. На захист держави чоловік встав із перших днів повномасштабного вторгнення. У нього залишилася дружина та двоє синів. Свята літургія за упокій душі воїна Любомира відбудеться у суботу о 10-й годині у катедральному соборі Тернополя, а о 12-й пройде панахида на Микулинецькому кладовищі. І далі ми продовжуємо розповідати вам історії наших захисників. Війна змінює кожного, безстрашних немає, бояться усі. Так говорить воїн з Тернопільщини, який зараз служить у Нацгвардії. За час повномасштабного вторгнення військовослужбовець звільняв від окупантів Київщину, згодом протистояв ворогу під Бахмутом та у Костянтинівці. Про моральний дух бійців, військові операції та втрату побратимів розповів нашим журналістам.
Кожен військовослужбовець, який був на війні, змінився. Нема таких, щоб чи безстрашних, всі бояться, всі. Війна лишає в кожній людині свій слід.
Це військовослужбовець Андрій. Ще з 2016 року та з перших днів повномасштабного вторгнення він захищав і продовжує захищати нашу Україну. Каже, бути військовим – це його покликання з народження.
У мене батько військовий, у нас сім'я військових. То Вони поставилися до цього добре. Вони знали, що мусить хтось захищати країну. Як не я, то хтось інший.
Військову справу Андрій розпочав в Збройних силах України. Спочатку проходив службу в Державній прикордонній службі, був кінологом. Після строкової служби пішов у внутрішні війська, де прослужив 5 років, і вже з 2016 року став нацгвардійцем.
Посаду я займаю, як займав, так і зараз займаю кінолог службових собак. Але на війні я був старшим машини. Спочатку повномасштабної ми з одним підрозділом потрібного призначення воювали під Київщиною до моменту її звільнення, до кінця травня. Після чого ми перегрупувалися і рушили на схід, де перебували в Сєвєродонецьку до моменту його здачі. Після чого ми вийшли, бо вже були практично в оточенні. І ще там, після цього я ще 2 тижні перебували під Бахмутом, потім Константинівка.
Пригадує, під час служби доводилось охороняти переправу через Сіверський Донець, щоб допомогти побратимам безпечно повернутися з позиції.
Я охороняв переправу через Сіверський Донець, річка така, бо нас вже брали так якби в котел, і мусили ми охороняти переправу, щоб її не знищили, щоб весь особовий склад Сєвєродонецького міг своєчасно і цілісно перебратися в тил назад. Нам діти передавали червоні такі шнурочки зав'язані, ми зав'язували собі на зап'ясті. Найважчим було це втрачати своїх побратимів, з якими ти до того їв з одної ложки, з одної посуди, а вчора ти його знав, а сьогодні він вже 200-й.
Військовий підкреслює, що наразі головним для нього є перемога, лише після неї можна буде повноцінно перейти до вирішення суспільних та особистих питань.
Вивести поранених з поля бою або ж підвести воїнам продукти, воду та інші необхідні речі. Тернопільські інженери виготовили наземний дрон «Мураха». Роботизований комплекс на дистанційному керуванні може долати відстань до 15-20 кілометрів. Вантажопідйомність складає 500 кілограмів. Деталі Наталя Романів розкаже.
Роботизований комплекс «Мураха». Такий наземний дрон зібрали на Тернопільщині. Основна мета винаходу – дистанційний вивіз бійців з поля бою, підвіз води, продуктів чи інших вантажів, захоплення цілі та її постійне утримання в полі зору. Апарат на дистанційному керуванні може долати відстань до 15-20 кілометрів. Більшість деталей українського виробництва. Хоча важкодоступні розробники замовляють де-інде. Працює «Мураха» від однієї або двох електробатарей. Її швидкість сягатиме 8 кілометрів за годину.
І для гусеничної платформи більшої швидкості, в принципі, не потрібно. І так як ми спілкувалися з військовими, Типу, вони також більшої швидкості не потребують, тому що з навантаженням в тонну і швидкістю 8 км за годину ця платформа може робити доволі таки біди.
Тут встановлена система радіозв'язку і відеоспостереження. Сама ж мураха може заряджатись від розетки або генератора, їхати уперед, назад та розвертатись на місці в одну та іншу сторони. Спробувала і я проїхатись на ній.
Вантажопідйомність цієї платформи ми її рекомендуємо в межах 500 кг. Але наші досліди і наші випробування показали, що з тонною він також справляється без проблем.
Мураха може працювати за будь-яких погодних умов та на будь-яких ділянках землі.
Було подолано шляху дуже важкого. І це практично вже передсерійна версія. Дуже багато удосконалено, дуже багато, кажу, інноваційних рішень прийнято.
Після війни наземний дрон «Мураха», кажуть, можна буде використовувати в сільському господарстві.
Це для укроплення садів. В більшості використовується в садах. Так само для підвозу в теплицях, підвіз, не знаю, якогось вантажу.
Це не єдиний роботизований комплекс у виробництві. Кажуть, є ще один, утричі менший від «Мурахи», компактніший дрон «Міньйон».
В Міньйона задачі зовсім інакші. Він може використовуватися як для замінування, також і як для розмінування.
Основною метою роботизованих комплексів залишається одне – допомога військовослужбовцям на фронті.
Майже 2 роки сім'я Костюків, переселенців із Соледару, проживає на Тернопільщині. Прихистили родину у домі милосердя на Чортківщині. Кажуть, до останнього не хотіли залишати рідну домівку. Погодилися на евакуацію, коли ворожа ракета впала біля їхнього будинку. Похапцем зібралися, усі речі залишили вдома. Про жахіття російських бомбардувань, як тікали з-під обстрілів та про що насамперед зараз мріють, вони розповіли нашим журналістам.
Майже 2 роки тому сім'я Катерини Костюк із Соледару переїхала на Тернопільщину, втікаючи від війни. Зараз вона проживає у Чорткові з чоловіком та донькою, які мають складні захворювання. Жінка ділиться, ще з 2014 року мала проукраїнську позицію, говорила і доводила місцевим, що так званий «руський мір» – це суцільна пропаганда.
Що повномасштабне, ми якось не думали, що отак сильне було, тому що ми це пережили трохи в 2014 году. Ми вже там були якось настроєні, ну, от зовсім якось не так, понімаєте? От я ж говорю, що у нас навіть страху не було. Ми просто були настільки уверені, що такого страшного не буде. Ну, будуть бомбити, ну, будуть стріляти. Ну, до такої степені, що стирають з лиця землі, ми не думали, понімаєте?
Чула й бачила, як росіяни бомблять місцевий комбінат, скидають касетні снаряди.
Конечно, і взрывы чули, і І стрільбу чули, звісно, це все рядышком, наприклад, було. І это, а через, от, наприклад, через отак нас, через это, вертольоти, хлопці наші летіли на вертольотах у сторону Лисичанська. От, звісно, ми це все бачили.
У душі страху не було, каже Катерина, тільки гнів і ненависть до тих, хто напав на Україну.
Понимаєте, от було таке желання брати оружие і йти захищати оце все. Клуб, де ми гуманітарку розбомбили, Укрпошту бомбили, банк бомбили, потом, как вот, що, больницю, лікарню розбомбили. Понимаєте, то есть рашисти бомблять там, де люди. Отака мета якась така. І, ну, я їх не розумію за це.
Катерина Костюк переїхала із Соледару Донецької області на Тернопільщину через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Росії. Тікати від війни жінка остаточно вирішила після того, як російська ракета впала біля її будинку.
І вже коли у нас частный сектор, ми живемо в своєму домі, вот, і коли вже до нас уже в огород прилетів снаряд, це було ночі, 2 часа ночі, вот, повибивало всі вікна, літня кухня здорово пострадала, на домові криша пострадала сильно. Вот, вікон вообще не осталось, ми їх старими матрасами забивали, щоб хоч трошечки это. І вже і наші хлопці з ЗСУ сказали: "Ви евакуїруйтесь, бо дуже будуть бомбити".
Військові вивозили сім'ю з-під обстрілів, евакуйовували жителів міста в автобусах, бусах, машинах.
Ми кинули все. Ми приїхали, сумка, там якісь там вещи, полотенечко, там это, і документи. Все, все осталось там. Все, все, буквально все.
Кажуть, тоді розглядали можливість переїзду принаймні на рік або півтора, не більше. Речі ж брали насамперед для доньки, самі ж виїжджали у тому, що було.
Вместе з коляской підняли у багажничок, в бусик, там сумки, там это. Ми сиділи з Валей на тих сумках, а люди посідали там на сидіння в это. Ну, в общем, дуже багато людей було вже, тому що вже так обстрілювали нас, такі взрывы були, що страшне діло.
Спочатку сім'я вирушила до Слов'янська, проте згодом їх евакуювали до Дніпра. Там зустрічали і маленьких дітей, і старших людей з різних куточків сходу України.
Що там у нас, там это, ми не знаємо, тому що там у нас рашисти оккупировали Соледар, це було в Та в прошлому году січень, да.
Зараз жінка разом з чоловіком Віктором та донькою Валею проживають у Чортківському домі милосердя. Попри складне захворювання дівчинки, яке почалось ще з дитинства, вона вчиться найпростішим речам.
Оце якраз її, оце такий настрій, оце її. От, що вона за наших хлопців, вона дуже переживає. Плакала даже, що хлопці остаються там, понімаєте? От. І от вона оцю картину оце рисувала.
Батьки кажуть, Валя дуже вірить у нашу перемогу.
Во-первых, така велика мрія – це перемога. Це, мабуть, усіх. От. Дуже хочемо, звісно, повернутися додому, дуже хочемо повернутися додому. І дуже хочемо побачити своїх хлопців, яких ми знаємо і взагалі живими і невредимими.
У Чорткові сім'я вперше. Кажуть, намагаються більше часу проводити з донечкою, відкривати для себе нові куточки міста.
А тернопільські театрали готуються до прем'єри. У Міжнародний день театру, який відзначають щороку 27 березня, глядачам покажуть виставу під назвою «Звідки беруться діти?». Як працюють над новою постановкою, бачили наші журналісти.
Звідки беруться діти? Таку назву має нова вистава, яку готують актори Тернопільського драмтеатру для глядачів. Прем'єру запланували на 27 березня, коли відзначають Міжнародний день театру.
Мамо, не плач. Не треба. Нам добре, тільки холодно.
Вистава «Звідки беруться діти» – це ода жінці, де із звичайних невинних подій вийде життєва лірична комедія. Події розгортаються у пологовому відділенні провінційної лікарні. Героїні – 7 українських жінок, кожна зі своєю долею. Режисер Олег Мосійчук каже, історія не залишить байдужим нікого.
В кожної своя доля, своя проблема. Цей клубок розв'язується знову ж таки через призму такої житейської мудрості і гумору доброго.
Участь у виставі беруть два акторські склади. Роль медсестри Паші грає акторка Люся Давидко. Каже, ця роль для неї є новою та незвичною.
Ну, це таке, знаєте, як в кожній організації є така людина, яка до всіх добра, всім добра, всіх любить. Оце одна з тих жінок. То я дуже рада, тому що вона ще так ніби кульгає. Ну, мені подобається. Ну, не знаю, як це глядач сприйме. Ну, я думаю, що повинні з позитивом.
Заслужена артистка України Оксана Сачко грає роль багатодітної матері.
Ці всі бузьки, які прилітають переважно до мене, тому що в мене вже шестеро є, і ще ми очікуємо. Сюрприз. Чоловік не може ніяк вгамуватись, бо в нас одні дівчатка, і жінка йому згодна на всі експерименти.
Прем'єра відбудеться 27 березня. Подивитися цю виставу зможе кожен охочий з 27 по 31 березня.
Золото на всеукраїнських змаганнях тернопільський рятувальник Михайло Шаблій здобув перемогу на чемпіонаті України з жиму штанги лежачи. Він став кращим у ваговій категорії до 66 кілограмів, зафіксувавши у жимі від грудей вагу 185 кілограмів. Яким був шлях до перемоги і які нові вершини планує підкорити спортсмен, далі у матеріалі.
Наполеглива праця та велике бажання. Тернопільський рятувальник Михайло Шаблій здобув золото на чемпіонаті України з жиму штанги лежачи. Пауерліфтингом займається з 14 років. Каже, на кожному тренуванні викладається на повну.
Досить важко, були і травми, були і хвороби, і ми не вийшли на той результат, що би хотіли перед змаганням. Підготовка починається зразу після наступних змагань 3-4 місяці, залежно від періоду.
Спортсмен став кращим у ваговій категорії до 66 кілограмів, зафіксувавши в жимі від грудей вагу 185.
Останні змагання були в цьому році, вони проходили в місті Коломия з 24 лютого по 1 березня. Звичайно, було важко. Кожні змагання – це важка праця. Суперників було небагато, але вони були дуже сильно досвідчені.
Разом зі спортсменом на всі змагання їздить тренер та колеги по спорту. Каже, їхня підтримка допомагає тримати себе в тонусі.
На кожні змагання їдуть різні кількість учасників. На змагання їздить завжди тренер і товариші по спорту, а також підтримують завжди рідні товариші по службі та близькі друзі.
Загалом Михайло вже встиг взяти участь в міжнародних змаганнях всеукраїнських та обласних. В більшості випадків здобував перше місце. На запитання, чому обрав такий вид спорту, відповідає, що це для нього маленька історія.
В цей вид спорту мене змотивував один з найкращих тренерів по важкій атлетиці Онищук Степан Миколайович. В одному спортзалі міста Тернопіль, він побачив в мене перспективу і провів бесіду, змотивував, і переконав, що я можу досягнути великих успіхів в цьому виді спорту.
Спортсмен каже, майбутня ціль в пауерліфтингу одна – виграти золото на міжнародних змаганнях.
І кожен спортсмен, то він, я думаю, що він мріє про чемпіонати світу і змагання найвищого рівня.
Наразі Михайло готується представляти Україну на наступному чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. Турнір відбудеться у серпні в Туреччині.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей.